Просто щось нереальне. Ви виграли iPhone. Це просто Дякую. Я от у мене була чуйка, що iPhone ми будемо розігрувати з першого разу. <свісно> Не Не вірив, що виграєш, так? Да? <свісно> Ось такий iPhone. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту контент ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart TV. <свісно> <свісно> Опа. Боже, боже, я не вірю. Ви знаєте, що ви виграли Macbook у нас в контент-хаті? Звісно, дивися, у мене ефір. Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо. Я не вірю, прям, взагалі. Ще не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевно, якісь, ну, нерозумітно, напевно... Лохотрон. Блін, наскільки люди не вірять, так? Я взагалі не можу просто. О, алло, Олена, вітаю. А знаєте, хто вам Сергій. телефонує? Я вже бачу Ви що, на ефірі там? Не очікувано. Да, я вас вітаю, Сергій Ванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Ванчук це вам від контент-хати Це не тільки я. Це і В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда. Це всі загалом просто так Чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття? То це просто неймовірно. Я... Просто навіть не очікував. Блін, це дуже щиро звучить. Дуже щиро. Ніколи у вас а ж жінка там що більше рада ніж ви. Це, це просто я не знаю. Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли айпад запакований, запечатаний. Новенький у вас буде айпад. Ви знаєте, хто вам телефонує? То я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. я вам ну, хочу подарувати. Будь ласка. Будь ласка. Далося, так трошки прогрес у мене. Я проходжу. Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все Apple Watch, айпади, айфони. Це постійно відбувається. Просто вам показує, що у нас робиться. Сергій Мара вітається Сергій Іванчук. Ви виграли? А що ви видень? Дуже дякую, божека. Я щаслива. Ви дуже щасливі, так? Я ніколи в житті нічого не раз Я виграла. Я вас Доброго вітаю. Вечора. Ви виграли Доброго Apple Watch. Я, я, ти... Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. О, як приємно, дуже приємно. Я вас вітаю. Ви виграли фен Дайсон в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad? Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор 4К з підсвіткою 43 дюйма. Я вам дуже вдячний. Марія, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPhone? Так, я дивлюся ваш зір. І які емоції, які враження. Дуже задоволена, якщо чесно, то я не очікувала. Думали, що не падали. А коли щось так вигравали? Е, Ні, це перший раз. А Чого мені дуже хайфове, що мені дуже подобається, що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким ми думали, вони реально потрібні. Дійсно? Да. Ми хочемо усику грошей скинуть. Алло. Алло, Андрія, вас вітаю. Ви виграли тисячу гривень. Я дуже радий цього. Доброї ночі, я вас чую. Фух, ми до вас добрались. Я вам хочу 2000 гривень дати. Тільки я согласна. хочу потратити на бронь і участвувати. Ви мачуєте? Отак, Іван, я вас вітаю. Це Сергій Іванчук. Ви виграли 3000 тисячі гривень.